Готові до початку подорожі?
Так, погнали! Отже, ми взяли поїзд Сент Панкрас в Лондоні і доїхали в Фолкстон всього за годину. Правда, ми е, трошки запізнювались, бо не могли знайти свою платформу, і вийшло, що е, в поїзд сіли за дві хвилини до відправлення, і нам не вдалося знайти вагон, де можна зручно поставити велосипеди. Тому ми е, їхали стоячи і трошки втомились. Але зараз вже будемо їхати в сторону нашого кемпінгу, який знайшла Юлічка.